Ми всі знаємо, як це засмучує, коли ти не можеш згадати назву чи слова пісні, але мелодія постійно крутиться в голові. Google може цим допомогти. Не потрібні тексти, пісень, ім'я виконавця чи ідеальний слух. Але ви можете наспівувати, свистіти чи співати мелодію пошуку Google, щоб вирішити проблему нав'язливої пісні. На мобільному пристрої відкрийте останню версію додатку Google і торкніться значка мікрофона. І в самому низу у вас буде шукати пісню. І починайте наспівувати. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. І ви бачите, через 10-15 секунд після наспівування алгоритм машинного навчання допоможе визначити потенційні збіги пісень. І подивіться, от воно знайшло, яку пісню я хотіла знайти. Ми можемо обрати найкращий варіант пісні, яку ми знайшли, і переглянути інформацію про пісню, виконавця, продивитись музичні кліпи, послухати пісню в музичному додатку, знайти текст.
Повний бак, і рванемо кудись просто так, де немає тривог.
Хочу сказати, що ця функція доступна англійською мовою на iOS та більш ніж 20 мовами на Android. Зокрема, ви бачите, є і українська. Тож наступного разу, коли ви не зможете згадати назву якої-небудь популярної пісні, яку ви чули по радіо, просто починайте наспівувати. Ви отримаєте свою відповідь за рекордний час. Дякую за увагу, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал.